Привіт, котики! Тренування на все тіло без обладнання підходить і новачкам, і просунутим, так як у нас буде кілька рівнів виконання вправ. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо з присідань. Коли ти присідаєш, звертай увагу на твої коліна, щоб вони не валилися всередину і не перепрогинай поперек. Ми виконуємо дванадцять повільних присідань. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Присідаємо низько. Дев'ять, хоча б до паралелі стегон з підлогою. Десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо присідання ще один раз. Якщо ти просунута, ти робиш присідання із стрибком. Тобто ти присідаєш і вистрибуєш. Новачки просто присідають. Готова? Працюємо. Один, два. Нагадую, якщо ти просунута, три. Ти підстрибуєш. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо. І наступна вправа у нас буде відтискання. У нас три рівні відтискань з широкою постановкою рук. Для новачків. Руки широко, лікті йдуть в сторону з колін. Ми повільно опускаємось, лягаємо на підлогу, відпускаємо руки, впираємось і повільно витискаємо себе вгору. Наступний рівень, коли ти вже більш-менш можеш відтискатись з колін, ти повільно опускаєшся, не лягаєш і витискаєш себе вгору. І для просунутих відтискання із носочків. Таких ми виконуємо десять разів. Готова? Працюємо. Повільно вниз. Один. Два. Може бути таке, що ти можеш зробити, наприклад, три повноцінних відтискання і все. Чотири. Тоді ти робиш три повноцінних, п'ять. Потім опускаєшся на коліна і дороблюєш з колін. Шість. Або може бути таке, що ти робиш, наприклад, сім з колін і більше не можеш, тоді ти вже лягаєш і витискаєш себе. Вісім. Тобто переходиш на рівень нижче. Дев'ять, десять. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще один раз.
Фух. Люблю тренуватися на вулиці. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили і піднімаємось вгору. У нас будуть випади з балансом. Ми робимо крок назад, опускаємось в випад. Слідкуй за тим, щоб коліно залишалося над стопою. Не рухайся отак от сильно вперед. Залишай коліно над стопою, зміщуй а, вагу тіла трошечки назад. Ми робимо випад і з випаду виходимо в баланс. Назад вихідне положення, випад, баланс. Якщо тебе не дуже сильно розхитує, якщо ти вже тренувала баланс раніше, ти робиш випад, баланс і одразу назад у випад. І якщо ти просунута, ти будеш підстрибувати. Тобто ти робиш випад, баланс, стрибок. Випад, стрибок. Готова? Таких ми виконуємо дванадцять на кожну ногу. Погнали. Випад, баланс. Випад, баланс. Випад, баланс. Три. Або, якщо ти просунута, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Слідкуй за коліном. Десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Змінюємо ногу і продовжуємо. Один, два. Якщо складно тримати баланс, три. Повертаєшся в вихідне положення. Чотири. Якщо просунута, стрибаєш. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо ще один раз.
Сподіваюсь, тобі подобається тренуваннячко. Якщо ти бачиш мене вперше, не забудь підписатись. Дуже класні тренування. Тобі сподобається. Я тобі обіцяю. Готова? Працюємо. Один. Тому що у мене немає мети, щоб ти здохла. Два. І типу казала, блін, яке мощне тренування. Три. Чотири. У нас мета максимально пропрацювати м'язи. П'ять. При цьому мінімально втомитися. Шість. Тому що у нас, крім тренування, сім і ще куча справ. Вісім. Дев'ять. Тому я тобі обіцяю, десять на моїх тренуваннях вмирати ти не будеш. Одинадцять. Дванадцять. Ну, хіба якщо не вибереш рівень вищий за твій. Міняємо ногу і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо. І наступна вправа у нас буде альпініст. Ми опускаємось на підлогу, планку, живіт підтягнутий, плечі назад і вниз. І з цього положення ми тягнемо коліна до протилежного ліктя, але корпус тримаємо паралельно підлозі, тобто тебе не має розхитувати стегна ось так. Це неправильно. Ми виконуємо двадцять повільних повторів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Дихаємо, вдихаємо носом, видихаємо ротом. Відпочили, готова.
І працюємо. Плечі назад і вниз. Кор тримаємо, живіт підтягнутий. Один, два. Не спіши. Три. Не біжи. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. І ми піднімаємо, піднімаємось вгору. У нас будуть присідання пліє. Присідання пліє у нас тільки один рівень навантаження. Ноги широко, стопи трохи розгорнуті назовні. І з цього положення ми опускаємось вниз і піднімаємось назад. Слідкуй за тим, щоб коліна не валились всередину. п'ятнадцять раз. Готова? Працюємо повільно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Блін, у мене водичка закінчується. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять. Закінчили. Відпочиваємо.
І опускаємось вниз. У нас буде зведення ліктя і коліна. Ми стаємо навпочепки, живіт тримаємо підтягнутий, спина в нейтральному положенні. Ми піднімаємо ногу і руку, зводимо і розводимо. Важливий момент, коли ти зводиш, у тебе не має бути ось такого руху в спині. Спина рівна. Якщо ти просунута, ти піднімаєш коліно в повітря. Не дуже високо, просто трошечки. І з цього положення піднімаєш руку і ногу. Зводиш і розводиш. Це буде набагато, набагато складніше. Таких ми виконуємо по дванадцять повторів на кожну сторону. Готова? Працюємо. Один. Повільно. Два. Повільний контрольований рух. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили. Змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Якщо ви думаєте, чому я в кепочці, коли тут ніфіга не сонячно, то навіть коли не сонячно, світло таке яскраве, що я щурюся. Тому навіть в таку погоду доводиться носити кепочку, тому що коли я щурюся, у мене з'являється міжбровка, а мені цього не хочеться. Відпочили і працюємо. Нога, рука, живіт підтягнутий. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, змінюємо сторону і працюємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо. І у нас будуть нахили на одній нозі. Все, закінчилась водичка. Ми піднімаємо одну ногу і нахиляємось вниз. Коліно згинається, наскільки йому треба. Не намагайся зробити це на прямій нозі. Тоді в тебе більше працює біцепс стегна. Коли у тебе згинається коліно, у тебе працює сідничка. Максимально низько, наскільки ти можеш, щоб не впасти. Таких ми виконуємо. А, це для новачків. Для просунутих ми робимо то саме, але ще й з виносом коліна вперед. Тобто ми нахиляємось. Ай, блін, чуть не впала. Дубль два. Ми нахиляємось і виносимо ногу вперед. І назад нахиляємось і виносимо вперед. Буде складно. Таких ми виконуємо по дванадцять на кожну ногу. Готова? Працюємо. Один. До речі, якщо ти тренуєшся вдома, два. Я рекомендую тобі тренуватись босоніж. Три. Нагадую, просунуті виносять коліно вперед. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. В цій вправі ти можеш відчути м'язи дев'ять, а, ікри десять, або м'язи стопи одинадцять. Ти першими відчуєш ті м'язи, які дванадцять закінчили, найслабші. І це якраз ті м'язи, які тобі треба тренувати. Змінили ногу і працюємо. Один. Якщо тобі складно тримати баланс, два. Ти можеш ставити ногу після кожного повтору. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо. Повторюємо ще один раз.
У нас залишилось ще три вправи після цього. Відпочили і працюємо. Повільно опускаємось вниз. Один. Не переживай, що в тебе це не виходить. Два. Якщо ти раніше ніколи не тренувала баланс. Три. То в тебе й не буде виходити. Це абсолютно нормально. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили. Змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо і будемо опускатися вниз. Фух. Наступна вправа у нас гіперекстензія. Я зніму мікрофон, бо він може відрубитися, коли я їх виконую. Ми лягаємо на підлогу, на живіт, руки перед собою. І з цього положення ми будемо піднімати плечі вгору і зводити лікті до корпусу. Зводимо лопатки і назад. Вгору. Якщо в тебе є грижі чи протрузії в попереку, ти не піднімаєш плечі, ти просто лежиш і зводиш лікті і назад. Таких ми виконуємо дванадцять раз. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Відпочиваємо. І зараз ми повторимо ще один раз. Я залишаюся лежати, бо мені лінь підніматися. Кілька, кілька секунд відпочинку. І продовжуємо. Готова? Працюємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Ми залишаємось на підлозі, у нас буде сідничний місток. Ми лягаємо на підлогу, поперек притискаємо до підлоги, руки піднімаємо вгору, і з цього положення стегна йдуть перші вгору. Ми піднімаємо стегна вгору і назад, поперек лягає першим. Новачки роблять просто сідничний місток, просунуті ті роблять сідничний місток на одній нозі. Таких ми виконуємо дванадцять раз. Готова? Поперек притисли до підлоги і працюємо. Один, два, три. Нагадую, просунуті роблять на одній нозі. Чотири. Весь підход одна нога. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, відпочиваємо кілька секунд. І тепер просунуті змінюють ногу. Новачки знову роблять на обидві ноги. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. І в нас ще одна вправа – підйом ноги з бокової планки. Ми стаємо в бокову планку з коліна. І з цього положення будемо піднімати ногу десять разів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, змінили сторону і повторюємо.
Стали в планку, працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Відпочиваємо і повторюємо ще один раз. Готова? Стали в планку і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили, змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ух, закінчили. Фух, сподіваюсь, тобі сподобалося тренуваннячко. Я рекомендую завершити його тренуванням на прес і кор, а, кардіо і кор, щоб було прям повне, повне, повне. А, не знаю, що повне, але коротше, а, виконуй тренування на кардіо і прес. З тобою була Lagartixa. Бувай!